Є, <laughs> є,
М?
є, працює вітряк. Так, ага, значить тоді.
Куди його до прожектора можна при... при... А, в принципі.
Там дивись, в принципі, дивись сам, як тобі це буде зручно.
Ай. Ладно.
В принципі, ти тикай так, як тобі зручно буде. Блін, і сюди треба великі труби. Йо-моє. Е. Іть, іть, а підняти її то важко.
Так.
Батарею. <laughs>
Ну, так, тільки літаком, напевно.
Блін. Отакий є.
У мене. Ну, як, якщо ми летимо, то летимо. Якщо ми е, того.
Бо поки що, поки що, поки що не летимо. На жаль, на сабгріді вентилятори не працюють.
В сенсі на сабгріді.
Ну, от я зробив, поставив вітряк на сабгрід. Тобто на, через шарнір, через поршні. І вони не працюють.
Угу.
На жаль.
Тобто тільки на базі можна ставити.
Да, ті, ну, скажімо так, на, на прямій сітці. На прямій сітці.
Угу.
Тобто сітка повинна бути жорстка і повинна е, бути е, лапою законекчена до землі. В такому випадку вона вважається статичною структурою і, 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 і може заряджатися.
Угу. На статичних структурах, типу.
Так, значить тоді
Так, я їх трохи відтягну сюди. І трохи тихо. Та йо-моє. Куди ти качеш? Опа. Стояй.
будь уже на базу хоче.
Стоять ти. Ага, вона сюди з'єдналася, ладно.
Де? Ця є. Це зробили.
Давай ще одну, напевно, балку собі зроблю. На всяк випадок. Потім поприбираю.
Угу. Це я можу трохи відтягнути. Тоді ще. От десь отак. Угу. Так. чотирнадцять. Ага. Ладно.
Карточки з'явилися, значить, уже повинен би б і приєднатися.
Напевно, все ж таки за Стіма.
Та, ото обновлення була, обнова якась в Стімі. Воно сам Steam оновився.
Ага.
От, і...
Це я на отакому початку зрозумів. Ладно. Нічого. Знову зробимо.
Ну, да. Ну, головне, що не самий. Нічого не той, не, не зникло.
Щось я чи підглючую знову.
Можливо. Єсть. Ем, так.
А. Це он... Блін, ладно. Так я наче в присядці тут лазив нормально раніше. Ладно, трохи.
Ну, тут важко сказати.
Трохи потім якось. Потім якось зроблю щось. Ладно. Так. Ну, зараз нормально лажу. А що було? Чому?
Добре. Ладно.
Чому застряг, не знаю. Ладно.
Ага, во. Скоп включив. Так, цей все одно не хоче.
Що таке?
Трапилось.
Знов? Знов підлагою, ладно.
Так.
Є, <laughs> є,
М?
є, працює вітряк. Так, тільки, мабуть, треба буде ще зробити. Угу. Ще один тест треба буде зробити.
Коротше, отак я собі зробив. Щоб воно не тру-, не випирало нагору.
Де ти там? Угу. А, ти його вниз саме.
Я його трохи вниз тут зробив йому ні-, нішу, а його підшип-, причепив отам на, на батарею
А. Ну, да, можна і так.
цими пластинами.
Да, можна і так.
У мене він, типу, типу висить отам.
Тільки, тільки ж в тих пластинах вимкни е, той парковку.
Все, все вимкнено, автоблокування, парковка і все інше.
Ну, автоблокування може і залишити, а парковку вимкнути, щоб випадково не самий.
Все вимкнено. Бо парковки немає.
Ну, добре.
Автоблокування. І вони у мене названі інакше, щоб, щоб не зачепити випадково.
Угу. Да. Да, да, да.
Вони у мене як тримачі контейнери.
О, правильно. Це, це правильно, що так, що так підписано.
Так, все одно ніч. Чим їхати особливо нікуди.
Зараз підійду трошки.
Угу. Так, а ну. Батарейка. Ну, військові батареї повністю заряджені. Великі, ну, великі оці. Е, маленькі теж повністю заряджені.
Це добре. Повністю зарядження. Есть дело. Есть така штука.
Так, це у мене раз, два. Там плюс-мінус блоки. Угу. Угу. А якщо...
Я задоволений. Я задоволений.
М?
Задоволений я своєю працею. Зробив те, що хотів.
Молодець.
Все, у нас пересувна база може генерувати енергію від вітру. Максимально ефективно. Я хотів вище підняти, але в принципі дивлюсь, що і, і на цьому доволі таки гарно виробляє. Можна буде ще отуди зверху один поставити вітряк. Ну, в принципі, і так два вже є. Так що, в принципі, в принципі, я можу сказати тобі наступне. Що можна буде швиденько злітати і наторгувати труб, завершити колеса на пересувній базі, і все. Можна буде вже великий тоді контейнер, коротше, кран переставляти на, на ровер, точніше на базу пересувну. І, і коротше, все вже можна буде пере... переставляти на базу пересувну.
А.
І вже можна буде їздити тоді на великій базі. І зробити там ангар під маленькі машинки.
Я собі вирішив вирівняти
Так, це добре. Це добре.
ділянку, тому що
А там, кстати, більш пологий заїзд не можна зробити. Там, по-моєму, є блоки, чи, чи, чи там немає тих блоків?
ні, це саме, це саме такий. А, тільки, тільки, напевно. Ну, ладно, зараз спробую.
Походу немає. А хоча, якщо тут оглянемо.
Отак от, ану. Так, під'єднаюсь.
Немає. Так, немає, на жаль. Машина висока, да?
Ага.
Е, ти ж можеш е, спустити.
Ні, ні, ні. Ой.
Ти ж ти, ти вирішив з, з розгону, да?
Я зрозумів. Я... Та ні, все нормально. Я зрозумів, мені не, не, не так потрібно тоді, тоді зробити.
Можливо.
Це я на, на півблоки поставив. Мені треба просто буде тоді нижче сітку просто, напевно, робити і все.
Коннектор вище підняти.
А?
Коннектор вище підняти просто і все.
Та мені не подобається, як отут висить трохи, не знаю, чи воно нормально буде. Ну, це я на півблоками поставив.
Я ж кажу, коннектор просто вище можеш підняти, якщо ти хочеш той, зробити вище з'єднання. Просто коннектор оцей, підніми його вище і все на блок.
Так вище, тут на великій сітці воно буде дуже високо тоді. Мені на маленькій сітці простіше його здвинути, опустити, наприклад.
Ну, дивись, дивись. Як, як буде зручніше.
Мені простіше опустити, опустити на малій сітці. От, і зараз, якщо от так от, ану. О, так, ану. Тепер... А, мені ж треба його тепер винести. І на півблоки. Ну, я поки їх не заварюю повністю, ці, цю сітку.
Краще завершити вже на цьому, на цій веселій нотці, скажімо так.
І, собственно, можна підвести підсумок. Що у нас тут зроблено? Пересувна база запітана, батарея поставлена, вітряки на базі пересувній працюють. Залишилося лише заварити колеса з великими трубами і переставити все, потроху переставляти на базу. І все. І далі вже. Єдиний мінус, що на цій базі по горах не, незручно буде їздити. Ну, то вже таке, то вже там.
Ну так.
Коли вже пере... пере... А, кстати, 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 кстати. Можна буде напродуватися. Е, коротше, треба буде зробити, мабуть, е, все ж таки великий літак, вже більший. От, і можна буде тоді вже робити, так скажем, продажі, поки на цій базі можна буде спродатися, залутатись, спродатись і зробити вже тоді великі колеса п'ять на п'ять, переробити. Вот. І буде тоді чудово.